Всім привіт! Компанія Realme повернула мені мій 2015 рік. Рік, коли я був щасливим володарем смартфона із задньою шкіряною кришкою LG G4. Пам'ятаєте такі? Мода на натуральні матеріали корпусу повертається, і треба сказати, що з тактильного погляду це прекрасно, а ще прекрасно те, що не потрібно платити за ці відчуття чотиризначні числа в доларовому еквіваленті. Це Realme 11 Pro Plus, смартфон, який оснащується датчиком Samsung ISOCELL HP3 роздільною здатністю 200 мегапікселів, задньою панелю з натуральної шкіри, і коштуватиме це все в районі 500 євро. Важкий люкс для народу. Дизайн. Оздоблення задньої кришки – шкіра, яка не тільки додає ще більше вишуканості, а й також забезпечує захист від випадкових падінь і відбитків пальців. Знаєте, буде дуже цікаво поспостерігати, як постаріє шкіра в майбутньому і якого вінтажного ефекту набуде цей пристрій. Над дизайном цього смартфона працював сам Маттео Мінотто, це екс-дизайнер поліграфії компанії Gucci.
Папалюджі Марія Граціес.
Варіант кольору, який у мене називається «Золотий світанок», і в принципі він має такий самий вигляд, як і називається, із золотим оздобленням і слоновою шкірою. У верхній частині розміщене гігантське кільце камери, зараз це тренд у Піднебесній, робить ось такий акцент на камері. Тут розміщені три датчики і модуль спалаху. Я не любитель дуже великих і круглих майданчиків для модулів камер, але потрібно визнати, що саме в цій моделі такий майданчик у поєднанні зі шкіряною кришкою має дуже симпатичний вигляд. Той випадок, коли поєднання хай-тека і класики вдалося. Преміальний смартфон – це не тільки матеріали корпуса, а й вага. Незважаючи на великі габарити смартфона, відчувається він доволі легким у руці. Важить 184 грами. Для преміальних пристроїв це дуже скромна маса, але тут є певний баланс, оскільки сам смартфон в міру тонкий. Загалом Realme провела величезну роботу з точки зору дизайну і сприйняття пристрою. На цьому стоїть акцент. У Realme 11 Pro Plus ви отримуєте вигнуту AMOLED-панель, яка раніше була доступна лише преміальним флагманам, і невеликий отвір зверху для селфі-камери. Екран може оновлюватися зі швидкістю 120 Гц і має роздільну здатність Full HD+. Це вже стандарт галузі. Realme дуже наполегливо бореться з шимом в екранах своїх пристроїв, і за це їм реально респект. У Realme 11 Pro Plus частота мерехтіння екрану 2160 Гц, навіть на мінімальної яскравості екрану мерехтіння будуть на мінімальному рівні, і це дуже важливо. А ще в екрані цього смартфону є технологія та алгоритм під назвою O1 Ultra Vision. Вона відповідає за покращення кольору відео на льоту та Підсилює рівень яскравості контенту в режимі HDR. Так, у Realme 11 Pro Plus є підтримка HDR 10+. Наприклад, ви можете скористатися нею в рідному додатку Netflix. І це круто. Безрамкова конструкція навколо дисплея практично непомітна завдяки вигинам з обох сторін і завдяки софту. Тут немає випадкових натискань, це вже навчилися робити гарно. Але максимальна пікова яскравість екрана 950 ніт. Якщо чесно, я думав, що нижче 1200 ніт AMOLED екранів вже взагалі не існує, хоча за яскравістю зображення і не скажеш, що цьому смартфону чогось не вистачає. Однак у Realme 11 Pro Plus є козир у рукаві. Частота дискретизації сенсора 1260 Гц і 20 тисяч рівнів регулювання яскравості. Це ще й геймерський смартфон, але про це варто поговорити в пункті про продуктивність, звісно. Отже, продуктивність. Вкотре розглядаючи смартфон з Китаю, мене не покидає думка, що знайти пристрій на процесорі від Qualcomm вже зовсім скоро стане неможливо взагалі. У середньому ціновому сегменті та субфлагманському сегменті компанія MediaTek просто все захопила. І це не дивно, ви бачили ціни на пристрої із Snapdragon. Це пограбування.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Продуктивність Realme Pro Plus відзначається дебютом системи Dimensity 7050 від компанії MediaTek. Це 6-нанометровий восьмиядерний процесор із двома високопродуктивними ядрами Cortex A78 і шістьма ефективними ядрами Cortex A55. Що потрібно знати про цей процесор? Він, безумовно, потужніший за торішній Dimensity 1080, але його не можна назвати найкращим у своєму сегменті. У тесті Antutu у телефона десь 550 тисяч балів, що приблизно на 5-6% більше, ніж у попередньої моделі. У тесті Geekbench шостого покоління ось такі показники. А ось тест Throttling показав, що телефон стабільно тримає оберти, і для цього йому доводиться працювати десь на 85% від своєї пікової потужності. Якщо почати викручувати потужність вище, може початися тротлінг. Так, Realme 11 Pro Plus – це ще й геймерський смартфон, плюс дизайнерське рішення. У цього смартфона до 512 ГБ пам'яті по стандарту UFS 3.1 та 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5. Так що пограти в будь-які ігри ви не те, щоб зможете, а повинні це зробити. Є ще одна характеристика, перевірити яку ми зможемо роки через 4. Це сертифікат ретельного тестування під назвою TÜV SÜD 48 Month. Він гарантує, що смартфон працюватиме так само швидко, як у перший день після розпакування через 4 роки. Що ще? Виявляється, в Realme 11 Pro Plus працює система NFC 360 градусів. Тобто ви можете прикладати свій смартфон до терміналу для Оплати будь-якою стороною смартфона або навіть боковими гранями, що тільки не роблять, щоб зручніше відняти у вас гроші.
Дорогі люди, народ України, будь ласка, протистояємо проти грошових грошей.
Камера, і тут дуже цікаво, тому що в цьому смартфоні стоїть датчик від Samsung ISOCELL HP3 роздільною здатністю 200 мегапікселів. Тобто вперше з'являється він саме в цьому смартфоні. Система камер включає 8-мегапіксельну ультраширококутну камеру і 2-мегапіксельну макрокамеру. Для контексту, щоб ви розуміли, навіть у Galaxy S23 Ultra використовується датчик HP2. Що я можу сказати? У своєму ціновому сегменті серед китайських смартфонів Realme 11 Pro Plus – це лідер зі зйомки фото. Знімки в денний час з основної камери мають приголомшливий вигляд. Камера захоплює багато світло, а динамічний діапазон на фотографіях він реально рівня флагманів 2023 року. Realme 11 Pro Plus дозволяє робити фотографії з двократним і чотирикратним збільшенням, але це буде кроп з 200-мегапіксельного модуля. Так, тут би не завадив окремий зум-об'єктив. Знімки в умовах низької освітленості добре деталізовані, причому навіть без активної функції нічного режиму. Окремо варто відзначити дуже швидкий автофокус навіть у темний час доби. Єдиний нюанс у системі камери, який нагадує нам, що ми працюємо не з флагманським пристроєм, це ширококутна камера. Хоча зараз навіть у флагманів ультраширококутна камера не завжди показує хороші результати у фото. Це досі слабке місце будь-якого смартфона, особливо в питанні світлосили. У Realme 11 Pro Plus є стереодинаміки, це Hi-Res звучання та підтримка Dolby Atmos, і вони дуже-дуже круто звучать. Навіть на максимальній гучності немає спотворень звуків, і це приємно. Realme 11 Pro Plus працює на операційній системі та оболонці Realme UI 4.0, заснованій на Android 13-го покоління, і додає кілька нових функцій. Наприклад, під час відтворення музики зі Spotify Always On Display пропонує вам елементи керування аудіо та різні рекомендації. Це зручно. Система Realme UI зараз побудована на системі рекомендацій. Вам часто пропонуватиметься додатковий контент або інші мобільні додатки під час взаємодії з інтерфейсом пристрою. Загалом з Realme UI ми знайомі дуже давно, тут я для вас Америку не відкрию. Давайте говорити про важливе. Акумулятор. Realme помістила акумулятор на 5000 мАч у тонкому корпусі смартфона і при цьому додала підтримку швидкої зарядки SuperVOOC на 100 Вт. Телефон дійсно довго працює без необхідності підзарядки, але якщо вам його потрібно підзарядити, то за допомогою фірмового блоку живлення на 100 Вт Це здійснюється менше ніж за 30 хвилин до 100%. Для більшої переконливості Realme забезпечила смартфон режимом арктичної зарядки, тобто пристрій можна заряджати навіть при температурі мінус 17,5 градусів за Цельсієм. І так, давайте проговоримо плюси Realme 11 Pro Plus. Безумовно, це дизайн. Словами це не описати, але повірте, смартфон дуже красивий і приємний. Як не дивно, процесор MediaTek теж можна записати в плюси смартфона. Це ігровий процесор та потужний процесор, який показує, що взагалі вже не треба звертати уваги на смартфони на Snapdragon та переплачувати. Основна камера на 200 мегапікселів і акумулятор теж перевага цього смартфону. Спірні моменти – це відсутність зум-об'єктива, хоча ми маємо справу зі смартфоном не флагманським, а субфлагманським, і пікова яскравість 950 ніт. Та, мабуть, і все. Більше питань взагалі нема. Друзі, ось такий вийшов огляд новинки. Пишіть в коментарях, як вам такий огляд. Мені смартфон сподобався, швидка зарядка, непоганий процесор і, головне, дизайн. Шкіряна поверхня смартфону. Це реально мене просто такі флешбеки у 2015 рік. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!